Що ж, сьогодні у нас завдання ось такого класного чоловічка. <laughs> Інопланетянина. Що ж, давайте розкриємо секрет, що ж це за найважче таке завдання було на НМТ. Взагалі, це буде вид завдань, які от були важкі на НМТ. Саме це ось таке завдання з відповіддю, так, короткою відповіддю. Таких завдань було в кожному варіанті. Я просто показую, умовно, до прикладу, щоб ви могли зрозуміти. А що ж це завдання? Чому воно таке важке? Тому що в цьому завданні в нас поєднана і система координат, і координати, відповідно, так, і стереометрія. А раніше такого не було на НМТ, цього року придумали, да, вони взяли і скомпонували ось цих дві взагалі теми. Тому працюємо. Що ж, дивимось на завдання. В прямокутній системі координат у просторі задано циліндр. У нас по факту просто, ну, є циліндр, щоб ви просто розуміли, да? Осьовий переріз якого є прямокутник ABCD. Висота і радіус є рівні. Обчислити площу поверхні, якщо у нас є А, С, да, точечки, і записати у відповідь це поділено на щось. Дивіться, що таке ось циліндр. Да? Давайте, по-перше, ми намалюємо, да, цей циліндр. Дивіться, я відразу малюю його нормально. Тобто він може бути, типу, якось ось так, нагнути, да? Тобто він десь в просторі. Ми не знаємо, що він не стоїть ось так. Да? Що таке циліндр? Блін, шкода, що в мене є насправді. Ось цей мікрофон, він має форму циліндра. Він може ось так бути, може ось так бути. Я сподіваюся, мене нормально чути. <laughs> І він може ось так стояти. Тобто, розумієте, да? Тобто він якось стоїть. Але ми будемо на нього дивитися, умовно, з однієї точки, да, що він от стоїть ось так прямо. Да, тобто ми його намалюємо ось так, що він стоїть прямо, да, і трішечки, можливо, координатну пряму площину посунемо. Далі, ось у нас є циліндр. Далі у нас сказано, що осьовий переріз це є прямокутник. Дивіться, давайте пригадаємо, що таке осьовий переріз. В нас циліндр, да, це коли в нас ось навколо центра, так, навколо нашої осі, да, в нас є ось така вісь, вона уявна, ми обертаємо так прямокутничок. У нас утворюється циліндр. Осьовий переріз – це по факту, коли ми от взагалі, от циліндр – це як торт. Що таке осьовий переріз? Це коли ви берете ножом торт, ріжете по центру. Все. Тобто, по факту, нам потрібно просто по центру перерізати. Да? Тобто, от взяли от через центр. Так, тільки давайте я зараз трішечки гарніше ось так намалюю. І перерізали, так? Тобто ось так.
Так, гаразд, в мене немає тут цього, але низ ми не бачимо, да, тому тут буде так, да, тобто він низ від нас прихований. І ось туди, да, ось, все. Дійшли. Тобто, бачите, в нас утворюється прямокутник. Я можу, звісно, не художник, але чисто через центр ми пройшли. Тепер, що в нас сказано, що ось цей прямокутник – це А, Б, С, Д. Що в нас ще сказано про цей прямокутник? По-перше, А в нас має координати мінус 10, 8, 3. С в нас має координати 0, мінус 7, 8. Нам треба знайти S повної поверхні циліндра. Нам треба знайти S. Давайте пригадаємо формулу повної поверхні циліндра. По-перше, це дві основки і додати бічну, так, площу бічну. Тобто 2πr в квадраті додати 2πr помножено на, ой, да, помножити на висоту. Да? Тобто у нас площа це πr в квадраті, у нас такі дві площі, да? Тобто площа круга, і додати бічну, так, це довжина кола на висоту. Так, що у нас є ще в умовці, тому що я інколи щось пропускаю, да? У нас ще є в умовці ось така важлива штучка, що висота і радіус є рівні. Тобто ми можемо написати, що радіус – це в нас висота. По факту, для чого це нам треба? Бачите, в формулах в нас є радіус і висота, тобто ми можемо умовну висоту замінити на радіус. Тобто у нас буде 2πr квадрат, це саме для нашого випадку, да? Додати 2πr, і ось цей висоту ми замінимо на r, да? Тобто це по факту одне і те саме. Тобто буде r на r – це r в квадраті, так? Тому у нас буде 2πr в квадраті додати 2πr в квадраті. Це буде 4πr в квадраті. Все. Да, тобто, по факту, нам треба знайти тільки радіус, да? Тобто радіус, да, якусь частинку радіусу. Давайте подивимось, що в нас взагалі дано. У нас сказано, що висота і радіус в нас є рівними. Дивіться, взагалі, моя умовно не то, що рекомендація, а взагалі це, якщо у вас є, да, то есть якась там висота, ще щось, і воно якось взаємопов'язано, позначайте його, да, іксами і так далі. Да, то есть, якщо у вас немає числа, то відразу позначайте, що у вас було. Отже, радіус, дивіться, радіус це в нас по факту буде ось це, так, це ось ця штучка, це в нас буде радіус, ось тут у нас, да, то есть ось це радіус і ось це радіус, да? І, або, ну, можна просто радіусом, да, то есть як буквочка радіус. І ось це, да, в нас АБ також буде радіус, да, тому що це воно. Дивіться, що можна помітити взагалі? По-перше, це в нас прямокутник. Якщо важко ось так розуміти, да, то есть, ну, це по факту ось така буде, да, штучка.
Дивіться, де в нас? Ось тут зверху у нас два радіуси, а ось тут радіус. І в нас є ось ці просто точечки. Дивіться, взагалі, ось це дуже схоже, правда, на прямокутний трикутничок. Ось тут, коли у вас є прямокутник, найкращий спосіб – це йти до прямокутного трикутничка. Тобто, якщо ми знайдемо діагональ, да, чому дорівнює ось ця умовна відстань, я її ось, давайте я її червоненьким наведу, щоб було її видно точно, щоб не збитись. Нам потрібно знайти діагональ. Так, в загальному, якщо у вас є ось ці точки, да, ну, то есть, по факту ви можете знайти тільки відстань між цими точками, а відстань, ну, відстань це ось, ну, ви можете знайти тільки довжину ось цього відрізку умовно. І якщо ви знайдете, да, то есть у вас буде там якісь значення, то ви бачите прямокутний трикутничок, і за теоремою Піфагора можна знайти, да, то есть оце в квадраті, додати це в квадраті, дорівнює це в квадраті. Тому, да, тому давайте перш за все ми знайдемо довжину АС. Це у нас довжина дорівнює. Пам'ятаємо, в нас є формула, що довжина, як вона шукається, це в нас буде перша координата, то 0. Ні, давайте, напевно, звідси будемо віднімати. Це буде мінус 10, х відняти х, х1 відняти х2 до квадрату. Це буде наша х, це у нас х. Далі додати y1, тобто 8 відняти мінус 7 до квадрату. Ось це трішечки в сторону. І так, секундочку, воно в мене не влізає. Значить, я буду ось тут писати. Це в нас буде так, корінь вже. Та х відняти х1 до квадрату, тобто це буде мінус 10 відняти 0 до квадрату. Додати 8 відняти мінус 7 до квадрату. Додати 3 відняти 8 до квадрату. Рахуємо. Мінус 10 мінус 0 до квадрату. Це буде факту мінус 10 в квадраті або 100. 8 відняти мінус 7 – це буде 8 плюс 7, тобто це буде 15. 15 в квадраті – це у нас 225. Далі, 3 відняти 8 – це мінус 5, мінус 5 до квадрату – це в нас буде 25. Так, якщо порахувати, це має бути 350. На всякий випадок дивлюся, да, це 350. Далі обов'язково ми виносимо, хоча тут можна і насправді і не виносити, да? Тобто у нас же ж потім за теоремою Піфагора, да? То ось ця штучка – це корінь з 350.
Можна було винести з-під кореня, але так як в нас за теоремою Піфагора ми будемо шукати, да, то що сторона в квадраті дорівнює катет в квадраті плюс катет в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті, то от ми знайдемо. Да? Тобто, по факту, що в нас далі треба, да, за теоремою Піфагора, продовжуємо шукати. Маємо, що в нас радіус в квадраті, додати іншу сторону, да, інший катет, це в нас 2 радіуси в квадраті, і дорівнює ось цій, да, третій, дорівнює гіпотенузі 350 в квадраті. Тобто маємо, що радіус в квадраті плюс 2 радіуси до квадрату, це буде 4r в квадраті, дорівнює 350. Так, я сподіваюся, вам видно. Це буде 5 радіусів в квадраті дорівнює 350. Я трішечки в сторону зміщуся. Ділимо на 5. Це буде радіус в квадраті дорівнює 70. І дивіться, відразу можемо, да, то есть, не шукати R, а у нас, бачите, в формулі радіус в квадраті. Тому можна відразу підставляти. Тобто S, та давайте ось тут напишу S дорівнює. Це буде 4π помножено на 70. Це буде 280 π. І в нас у відповідь просять знайти S поділено на π. Тобто, ну, нам просто вказати число, да, щоб у нас не було ось цього π. Тобто це буде 280. Отже, в загальному таких завданнях, да, коли у вас є координати, да, і ось ця поєднання з якоюсь фігурою, у вас буде зазвичай якихось дві точки. От найкращий спосіб, або точніше, найправильніший спосіб, це у вас в завданні буде знайти або серединку, да, то есть, або дійсно відстань шукати. Відповідно від того, ви відштовхуєтесь, да, де ось ця відстань може бути використана. В загальному нашому випадку тут були просто, що в нас є прямокутничок, а відповідно і в нас є діагональка в ньому, да, то есть ось ця, і що це буде прямокутний трикутничок. І в прямокутного трикутничка в нас є два способи всього вирішення: або теорем Піфагора, або синуси, косинуси, да, тригонометричні наші відношення. Ну, тут кутів немає, тому теорем Піфагора. Склали рівняння, так, записали, знайшли радіус. І радіус підставили в площу. Ось і все.